Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, доплати пенсіонерам, як вікові, так і стажові, так і все інше. Їх існує дуже багато. От, наприклад, я виписав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять доплат. І це ті, які вже наразі отримують пенсіонери. Багато з них це нові доплати, деякі це вже які використовуються доволі довгий час. Але, судячи по ваших питаннях, я дійшов висновку, що дуже багато пенсіонерів не орієнтуються до кінця в цьому питанню, тому що ну, задають, задають питання: Саша, що то, що то, а що то. Тому вирішив, що потрібно це все освіжити. Да? Нову інформацію, тим більше вже є нові доплати, які ось-ось тільки почали діяти. Тому давайте детально зі всім розберемось, так як ви любите, в зручному, доступному форматі. Отак все покроково, з цифрами, зі всім іншим, щоб вам було зрозуміло. І закриємо це питання, і ви будете в курсі, і будете знати, як це все оформлюється, отримується і що там кому платять. Тому що за частину їх потрібно писати заяву. Да? Просто так не дають. Хоча хотілося, щоб досягти якогось періоду і давали. І частина їх доволі спірна, тому що деякі пенсіонери зможуть отримати доплату більшу, ніж потім може бути їхня пенсія. <laughs> Ну, це такий нонсенс, який може тільки в Україні таке бути, але суть залишається суттю, дійсно так і є. Тож давайте з кожною детально розберемось. Поїхали. Тож, про доплати і добавки пенсіонерам, але перед тим, дві секундочки вашого часу, повідомлю таке повідомлення, анонс, що в проєкта «Народна Думка» з'явився телеграм-канал. Ну, у нас є і фейсбук-сторінка, і телеграм-канал, і ви можете також туди долучитись. Запрошую всіх, чим телеграм зручніший, ніж тут, Ютуб. В телеграмі легше комунікувати, по-перше, по-друге, швидше виставляти інформацію, щоб ви її бачили, тому що Ютуб – це треба ціле відео передивитися, в телеграмі це такі коротенькі дописи про якусь дію, наприклад, оформлення допомоги, написання заяви чи щось інше. Тому долучайтесь туди, як тільки додивитесь це відео, в кінці не полініться, перейдіть, долучіться, підпишіться. Посилання залишаю в описі під відео і в першому коментарі. Переходьте, кожного запрошую і очікую. Нас вже більше п'яти тисяч в Телеграмі і більше двадцяти семи тисяч вже на Фейсбуці. Ну і ще там TikTok є, але ми його зовсім недавно розпочали. Е, ну, також можете шукати «Народна Думка» і долучатися. Тепер е, Тонометри. У нас вже один мільйон триста двадцять п'ять тисяч, і я обіцяв, що як тільки вийде нова модель тонометра, відразу буде розіграна між вами. Да? Вже скинули картинку, отак він має виглядати, але він ще не готовий до кінця, тобто його ще нема на прилавках. Як тільки він прийде з завода, ви, мої дорогі підписники Народної думки, отримаєте його першими. Круто? Круто. Тож, долучайтесь, щоб не пропустити, підписуйтесь, щоб не пропустити, коли буде розіграш. А я е, розповідаю про всі ці доплати і допомоги. І так, доплати. У мене тут на телефоні відкриті нові, а на листочку виписані старі, з яких почнемо. Е, ну, давайте старих, щоб вже закрити це питання, а тоді поговоримо про новинки, про нові доплати, які от-от ввели і які можна отримати, написавши певну заяву. Зі старих доплат це вікові доплати людям шістдесят п'ять плюс, сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят. Ну, е- з тими, що сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят, там набагато все зрозуміліше, тому що після сімдесяти років людині доплачують триста гривень, після сімдесяти п'яти – чотириста п'ятдесят і після вісімдесяти – п'ятсот сімдесят гривень. Но е, єдина умова є для її отримання – це щоб пенсія людини, пенсіонера, не перевищила десять тисяч триста сорок гривень. Якщо пенсія менша, їй роблять ці доплати. Якщо більша, на жаль, вже ні. Це було так закладено з самого початку і, на жаль, ця сума п'ять років вже не росте, так і залишилась. Но е, дуже багато людей пишуть, що не отримують їх. Зокрема, ті люди, які отримують там три тисячі триста двадцять вісім. Е, тут треба внести дуже швидко ясність, що ті люди її отримують, але, на жаль, через те, що їхня пенсія е, набагато менша, ніж три тисячі триста тридцять вісім, коли дають цю доплату і потім знову дотягують до цієї суми, то її просто не видно. Далі. Доплата шістдесят п'ять плюс, тому що сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят, і тут пенсіонери, яким за шістдесят п'ять, кажуть, а нам ж також мало бути. Дивіться, такої вікової, оце як я називаю її доплати е, Зеленського, тому що це він анонсував її, це не він її платить, але він анонсував. Такої вікової нема, але є інша доплата, яка затверджена міжнародним правом. Міжнародним правом. Е, тож, пенсіонери шістдесят п'ять плюс отримують доплату до трьох тисяч сімсот п'ятдесяти восьми гривень. Тобто людина шістдесят п'ять плюс не має отримати нижче, ніж. Но, як завжди, в нас виставлені умови. Умови по стажу тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. І умови по зайнятості. Така людина має бути непрацюючим пенсіонером. Поки ти працюючий пенсіонер, тобі ніхто нічого не доплачує, не дотягує. Но сімдесят, сімдесят п'ять плюс вісімдесят це не стосується. Там навіть працюючим доплачують. Тож до трьох тисяч сімсот п'ятдесят вісім доплачують людям, яким за шістдесят п'ять, в яких є стаж тридцять, тридцять п'ять років і в яких, які не працюють і не є підприємцями.
Тим, кому за сімдесят доплачують триста, кому за сімдесят п'ять чотириста п'ятдесят і кому за вісімдесят п'ятсот сімдесят. Е, далі, інші доплати, тому що вікові – це класно, це круто. До речі, ці вікові один раз індексувалися навіть, збільшились, тобто було п'ятсот гривень, стало п'ятсот сімдесят, було чотириста, стало чотириста п'ятдесят шість. Є велика доля ймовірності, що в найближчий час вони продовжать індексуватись в плані того, що ну, знову почнуть з кожною індексацією, щоб ця виплата зростала. Тому що якщо цих триста гривень зафіксувати на такій ж сумі, то буквально через там, п'ять років цих триста гривень буде два буханця хліба, да? Тобто ні про що. Е, дуже сильно надію, що такого не буде, інфляція спаде і наша Україна піде в розквіт, але нинішня тенденція показує, що ну, буквально за п'ять років ці триста гривень втратять майже вдвічі в своїй вартості. Тому хочеться дуже сильно, щоб це індексувалось і збільшувалось. Ну, принаймні, якщо проіндексувати п'ятсот сімдесят, то це буде вже за шістсот гривень як мінімум, ну навіть за шістсот п'ятдесят, то це вже ну, кращі суми. Далі, нові доплати, про які варто вже згадати, це доплати по базовій соціальній допомозі. Тому що, що сьогодні? друге жовтня, да? З першого жовтня то мало вже запрацювати. Я записую це відео тридцять першого, ні, ой, тридцятого, да, це в місяці тридцять днів, так, тридцятого вересня, тому ще не в курсі, що воно запрацювало, але е, для, спеціально для вас, на Народній думці, я, як і обіцяв, то все дізнаюсь, розповім, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і слухайте уважно. Тож, хто вийшов на пенсію, але не має права на пенсію, тобто по рокам має, по стажу ні, може оформити так звану базову соціальну допомогу. Для пенсіонерів це, якщо у вас понад тридцять років стажу, це вісімдесят вісім відсотків від базової величини. Базова величина це чотири з половиною тисячі, тобто три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень, якщо понад тридцять років стажу. Нагадую зараз, щоб вийти на пенсію, треба мати не менше тридцяти двох років стажу. Далі, якщо вам від двадцяти до тридцяти років у вас стажу, то це сімдесят відсотків від величини базової, це три тисячі сто п'ятдесят гривень. Якщо від десяти до двадцяти років, це шістдесят два відсотки від базової величини, тобто дві тисячі сімсот дев'яносто. І якщо менше десяти років стажу, це п'ятдесят три відсотки від базової величини, це дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Тут з приємних новин, що якщо менше десяти років, тому що якщо в тебе зараз менше там п'ятнадцяти, то тобі взагалі нічого не платять, а тут хоч буде дві тисячі триста вісімдесят п'ять. Але е, от три тисячі дев'ятсот шістдесят, да, це базова величина, яка буде платитись по базовій соціальній допомогі, або, можливо, і вже платиться. В найближчі дні, буквально Через там декілька моментів після виходу відео дізнаюсь вам, як це все працює. Е, і три дев'ятсот шістдесят – це така сума, яку зараз не отримує навіть дуже багато пенсіонерів. Тобто пенсіонери отримують там три триста, три сімсот, три п'ятсот деякі. І вони можуть бути таке, що будуть отримувати базову соціальну допомогу, а коли перейдуть на свою пенсію, сума їхня збільшиться. І тут питання, чи залишитись на базовій, чи перейти, чи дадуть можливість. Ну, це нонсенс, да, такого не повинно бути, але воно так і діє. І три дев'ятсот шістдесят – це буде більша сума, ніж дуже багато пенсіонерів отримують, які мають повний стаж. Тобто це людина фактично врахується, в якої не вистачає стажу. А то людина, в якої повний стаж, і ці дотягують байдуже, яка в неї була б зарплата, да, раніше, навіть якщо сама-сама мінімальна, і все рівно будуть давати три дев'ятсот шістдесят, бо це стала величина, а в тої людини могла б навіть бути зарплата вища, стаж більший, а пенсія буде менша. Оце такий нонсенс, про який я вже вісімнадцять разів говорив. Це не означає, що треба зняти базову соціальну допомогу, це означає, що треба подивити, передивитися підходи до нарахування пенсії, зокрема і по пенсійній реформі. До речі, уряд подав до Верховної Ради свій проект роботи, тобто уряд в нас працює не просто так, виявляється, а завжди за затвердженим графіком. І цей графік йому затверджує Верховна Рада. І от там є вже інформація про пенсійну реформу, що він подав, що в його праці буде проект пенсійної реформи. Тільки цифри, які там вказані, мені не дуже подобаються. Спеціально для вас я його вже майже розібрав на молекули, перечитав повністю. Як тільки закінчу, обов'язково відразу зроблю відео, щоб ви були в курсі, над чим буде працювати, як для вас буде цілий рік працювати уряд і що то дасть результатів. Тож, розбираюсь далі, розбираю цю базову і всі інші допомоги, всі ці доплати до пенсії, щоб бути в курсі в них всіх, бо на базову соціальну допомогу, нагадаю ще раз, треба писати заяву. Дуже надіюсь, що її можна подати через Дію, але пенсіонерів там поки що нема. Дуже надіюсь, що в найближчий час добавлять, і пенсіонери зможуть з легкістю з дому, за там простою інструкцією, яку я зроблю їм там за п'ять хвилин, оформити базову соціальну допомогу. Тому що інструкція, як її оформляти через Дію, вже на каналі Народна Думка є. Можете подивитись і розібратися. Тож, я розбираюсь далі. Спеціально для вас, не пропускайте, не перемикайте, долучайтесь, підписуйтесь. один мільйон триста двадцять п'ять тисяч і тонометри вже майже готові в плані того на заводі. Мені вже скинули, як він виглядає. Ну, до речі, навіть покажу вам. Бачите, картинка. Гарний, правда? Оце такі будуть розігруватись, як тільки вони будуть, вийдуть з конвейера. Тобто це буде сама нова модель для підписників Народної думки. Тож, давайте розбиратися разом.